Вітаю вас у Karpus Bar. Попередньо я вже знімав випуски про текілу та мескаль, і я так закохався у цей напій, що вирішив зробити ще один випуск з класними рецептами. Від культури тікі до Old Fashioned та негроні. Це відео буде сконцентрованим і коротким. Обов'язково підпишіться на мій канал, адже на цю тему буде ще багато випусків. Перший коктейль, який я сьогодні приготую, називається How to Kill a Friend. Як вбити друга. Це смачний твіст на коктейль Jungle Bird. Тропічний коктейль з кампарі, ананасовим соком, лаймом. Замість рому у нас буде мескаль, апельсиновий лікер. Що, це дуже смачно, просто погнали. Так, для початку додаємо лід в шейкер. Почнемо з ангостури. Нам потрібна бітер ангостура 4 деша. Далі лаймовий фреш. Лаймового фрешу 15 мл. Ананасовий сік 45 мл. Солодкий херес Педро Хіменес 15 мл. Бітер Кампарі 22,5 мл. Замість бітера Кампарі я використовую Луксардо бітер. Є ще багато різних аналогів, вибирайте той, який вам подобається. Мескаль. Я вибрав Vago Espadin 45 мл. Лікер апельсиновий Triple Sec 15 мл. Охолоджений бокал Collins заповнюємо льдом краш. Процежуємо. Я взяв трохи замалий бокал Collins через те, що мені дуже подобається саме цей бокал, тим, що там знизу, ну не видно, там знизу череп. Мені здається, що назва цього коктейлю поєднується саме з цим бокалом. Але щоб вліз весь коктейль, треба взяти бокал трошки більший об'ємом. Це не проблема, я трошки відіп'ю, потім ще долью. Можна так теж робити. Прикрашається коктейль м'ятою. Пробуджуємо аромат. Можна похлопати, побити по бокам бокала. Це теж додасть аромату м'яти бокалу. Далі відриваємо зайве. Можна додати трошки краша. How to Kill a Friend готовий. Дегустація. Я використовую таку спеціальну трубочку, щоб лід не попадав в неї. Трубочку треба ставити поближче до м'яти, щоб коли ви пили, аромат м'яти потрапляв вам прямо в нос.
Мені подобається цей коктейль тим, що він незвичайний, по-перше. По-друге, це не така солодка кисла штука, це щось більш цікаве. Це схоже дійсно на Jungle Bird, але з димком, трошки з нотами хересу, горіхів. І, звісно, ананас робить це все, ну, як не знаю, питким. Тобто все гарно залітає разом з ананасом, дуже легко, смачно. Ангостура теж баланс дає, лайм. Блін, це смачний коктейль, раджу вам його спробувати. Але, будь ласка, не вбивайте своїх друзів. І самі не вбивайтесь, не знаю. Так, цей коктейль може вбити ваших друзів, тому обережно. Ваше здоров'я. Наступний коктейль називається Hey Mambo. Це твіст на пінаколаду, але на текілі і мескалі. Він готується в блендері. Ми почнемо з лаймового фрешу. Його нам потрібно 15 мл. Далі ананасовий фреш 45 мл. Cream of coconut, це солодкі кокосові вершки, теж 45 мл. Луксардо біттер червоний. Ви можете використовувати будь-який інший гіркий червоний бітер, наприклад, Кампарі. Так, його 30 мл. Мескаль, я використовую Del Mago Vida, теж 15. Додаємо 6 кубиків льоду. Беремо бокал, це називається Tiki Mug, або будь-яка кружка, або бокал хайбол. Заповнюємо її льдом краш. Процежуємо коктейль через чайне сито. Трошки заморочлива така техніка приготування коктейлю, але в цьому є теж сенс. Прикрашається коктейль листками ананасу і квіточку. Коктейль Hey Mambo готовий. Так, що ж, дегустація. Це мені нагадує класичну пінаколаду, але якусь більш ніжну, тендітну. Трошки пізніше я відчуваю гірчинку. Тобто спочатку це пінаколада, вона освіжаюча, кокосова, легка, а потім відчуваю трошки гірчинку від кампарі. А потім відчуваю вже агаву і копчений мескаль. Це цікава варіація на пінаколаду. Якщо вам подобається пінаколада, подивіться моє відео про пінаколаду і про сучасну пінаколаду. Там я теж готував одну з варіацій на текілі.
Наступний коктейль називається Мескалеро. Це твіст на негроні з мескалем. Додаємо лід. Так, рецепт потребує саме цей грейпфрутовий бітер Three Brothers. Але я використовую мікс з різних грейпфрутових бітерів. Як на мене, так цікавіше виходить. Нам потрібно 3 деша. Я використовую японську пляшку, тому мені потрібно в 2 рази більше. Замість вермуту в цьому рецепті використовується червоний винний французький аперитив з додаванням диких вишень. Дикої вишні, черешні. Коротше. Мауріана Queen. Дуже-дуже-дуже смачний. На жаль, в Україні купити його неможливо. Можете замінити його просто червоним вермутом і додати трошки вишневого лікеру. Але це буде не те, але теж смачно. Далі, мескаль. Я використовую Марка Негра Табола. Табола – це дика агава, для дозрівання якої потрібно 20-30 років. Тож це такий, скажімо, унікальний, цікавий мескаль. Апероль або будь-який інший солодко-гіркий червоний італійський аперитив. Я використовую Дель Професоре. 30 мл. Стір. Охолоджений бокал Old Fashioned, лід сфера. Нам потрібно, щоб сфера трошки нагрілася, тому поки я підготую апельсинову цедру. Обрізаємо її над бокалом. Так, красиво обрізаємо. Вижимаємо цедру над бокалом і кладемо її в бокал. Переливаємо наш коктейль. Мескалеро готовий. У, шикарно. Це дуже смачно. Мені це нагадує негроні, але димний та з нотками вишні. Я думаю, що тут використовується апероль через те, що мескаль дуже димний, дуже копчений, має смак, і кампарі був би занадто гіркий. Але цей коктейль прикольно доповнюється грейпфрутовим бітером. Це унікальний коктейль. Він точно для будь-якого фаната негроні. І для тих, кому подобається мескаль. Ваше здоров'я. Це коктейль для мене.
Наступний коктейль — це варіація на коктейль Манхеттен. Він називається "Ти не будеш названий". Thou shall not be named. Окей, поїхали. Лід. Так, текіла Репосадо 45 мл. Зараз я використовую мескаль Брукса та Бола. Це теж дика агава. Для її визрівання потрібно 12 років, 15 мл. Але взагалі ви можете використовувати будь-який мескаль. Червоний вермут 15 мл. Цей рецепт потребує саме коки ді Торіно. Ну, наступний, останній інгредієнт, який в Україні недоступний, на жаль, це Амара Рабарбаро. Це окрема категорія Амаро, ревневі Амаро. Ви можете замінити його, наприклад, на Амара Аверно, або на якийсь треба зробити мікс Амара Аверна, Чинара, можливо, трошки Амара Рамазотті, Амара Монтенегро. І тоді це буде щось схоже на Амаро Рабарбаро. Його теж 15 мл. Він трохи гіркий, і він в цьому рецепті заміняє бітер ангустура. Ну, якщо ми беремо класичний рецепт Манхеттен, класичну формулу, то тут ангустури немає. Але Амара Рабарбаро і мескаль дає димну і пряну частину. Так, теж бокал Old Fashioned, льодяна сфера, цедра лимона. Вжимаємо бокалом. Процежуємо коктейль. Коктейль "Ти не будеш названий" готовий. Для мене це квінтесенція задоволення. Що може бути краще? Дика агава. Дуже смачний червоний вермут. Дуже смачна витримана текіла. Вінтажний Амара Рабарбаро. Фух, це не коктейль, це щось більше. Це шедевр. Це мій шедевр. Уф, можливо, це тому, що мені так подобаються міцні коктейлі. Але треба сказати, що це коктейль не для фанатів Манхеттена, тому що він кардинально відрізняється через дивний копчений смак мескалю і незвичайний для Манхеттена смак Амаро. Наступний і останній коктейль називається Wild Style або Wild Wild West. Я ще не придумав назву, тому напишіть мені в коментарях, можливо, придумати якусь більш цікаву назву для цього коктейля. Це буде твіст на Old Fashioned, мій авторський.
Так, нам потрібен один dash бітера ангостура. Точніше, мікс різних ароматичних бітерів. Один dash бітера Bittermens Chocolate Mole. Ви можете замінити його на будь-який інший шоколадний бітер, але в цьому рецепті я вважаю, що цей бітер підходить ідеально через те, що він має гіркий смак чорного шоколаду, але не солодкий. Секретний інгредієнт — це соляний розчин, 7 крапель. Соляний розчин дуже гарно балансує солодкий смак і поєднується зі смаком агави. Темний нектар агави. Амбер. 5 мл. Чайна ложка, але така з горкою. Лікер шартрьоз. Я використовую витриманий лікер шартрьоз. Це він не витриманий, це витриманий. 2,5 мл. Далі, ви вже бачили сьогодні цей інгредієнт Мауріана Queen. Одна барна ложка, 3,7 мл. Він надасть цікаву вишневу нотку цьому коктейлю. Хоч в Old Fashioned зазвичай не додають аперитиви, зовсім трошки, його не завадить. Далі у нас йдуть мескалі. 10 мл Марка Негра Тепастате. 10 мл Брукса 5 Тобола. 10 мл Себуска Мадрекуш, це теж дика агава. Сотол Оно, це теж продукт з агави, теж з дикої агави, але це інший підвид трошки. Тобто це не мескаль, але це дуже схоже на мескаль. 7,5 мл. Далі мексиканський ром Агриколь Уруапан Чаранда Бланко. 7,5 мл. Він теж дуже дикий. І останній інгредієнт — це теж мексиканський ром, але не Агриколь. Чикуатан Нікте. Це лімітована версія до праздника квітів мексиканського 15. Стір. Макал Old Fashioned, лід, сфера. Прикрашаємо цедрой грейпфрута. Цедра грейпфрута дуже класно поєднується з ароматом мескаля. І цедрой сицилійського червоного апельсину. Так, і відправляємо в бокал. Процежуємо наш коктейль. Це наш дикий Old Fashioned готовий.
Якщо ви будете пити цей коктейль повільно, він буде настоюватись на цедрі і змінювати трошки смак. Ну, це коктейль для гурманів, це коктейль для тих, хто полюбляє нюанси, полюбляє щось нове, щось незвичайне. Я відчуваю дуже цікаві нотки трав'яні від шартрьозу. Потім мені подобається поєднання копченого мескаля з витриманим ромом. Тобто мескаль дуже гарно поєднується з ромом. Але все ж таки це більше коктейль на мескалі, ніж на ромі. Якщо вам сподобався мій дикий Old Fashioned і взагалі мій випуск про коктейлі з текілою, хоча це, скоріш за все, був випуск більше про коктейлі з мескалем, ніж про коктейлі з текілою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!